Одкровення, Апокаліпсис святого Іоанна Богослова. Глава перша. Одкровення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що повинно статися невдовзі. І він показав, пославши його через ангела свого, рабові своєму Іоанну, який засвідчив Слово Боже і свідчення Ісуса Христа, і що він бачив. Блажен, хто читає, і ті, що слухають слова пророцтва цього, і дотримуються написаного в ньому, бо час близький. Іоанн семи церквам, що знаходяться в Асії, благодать вам і мир від того, хто є і був, і гряде, та від семи духів, які знаходяться перед престолом Його, і від Ісуса Христа, який є свідок вірний, первісток з мертвих і владика царів земних. Йому, який полюбив нас і омив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царями і священиками Богу і Отцю своєму, слава і держава на віки віків. Амінь. Ось іде з хмарами, і побачить його всяке око, і ті, що прокололи його, і заридають перед ним усі племена земні. Так. Амінь. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь, який є і був, і гряде, Вседержитель. Я, Іоанн, брат ваш і співучасник у скорботі і в царстві і в терпінні Ісуса Христа, був на острові, званому Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі у день воскресний і чув позаду себе голос гучний, ніби трубний, який говорив: Я є Альфа і Омега, перший і останній. Те, що бачиш, напиши у книгу і пошли церквам, які знаходяться в Асії, до Ефеса і до Смирни, і до Пергама, і до Фіатири, і до Сардиса, і до Філадельфії, і до Лаодикії.
Я обернувся, щоб побачити, чий голос, що говорив зі мною. І, обернувшись, побачив сім золотих світильників, і посеред семи світильників подібного до Сина Людського, одягненого у довгі ризи і підперезаного попід груди золотим поясом. Голова його і волосся білі, як біла вовна, як сніг, і очі його, як полум'я вогняне, і ноги його подібні до бронзи, ніби у печі розжарені, і голос його, як шум вод великих. Він тримав у правиці своїй сім зірок, і з уст його виходив гострий з обох боків меч, і лице його, як сонце, що сяє у силі своїй. І коли я побачив його, то впав до ніг його, як мертвий. І він поклав на мене правицю свою і сказав мені: не бійся, я є перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось живий на віки віків. Амінь. І маю ключі пекла і смерті. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що буде після цього. Таємниця семи зірок, які ти бачив у правиці моїй, і семи золотих світильників, є така. Сім зірок – це ангели семи церков, а сім світильників, які ти бачив, це сім церков. Глава друга. Ангелові Ефеської церкви напиши: так говорить той, хто тримає сім зірок у правиці своїй, хто ходить посеред семи золотих світильників. Знаю діла твої, і труд твій, і терпіння твоє, і те, що ти не можеш зносити розпутних, і випробував тих, які називають себе апостолами, а вони не такі, і побачив, що вони неправдомовці. Ти багато зазнав і маєш терпіння, і в ім'я моє трудився і не знемагав.
Та маю проти тебе те, що ти залишив першу любов твою. Отже, згадай, звідки ти упав, і покайся, і твори попередні діла. А якщо не так, скоро прийду до тебе і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. А втім, те в тобі добре, що ти ненавидиш діла Ніколаїтів, які і я ненавиджу. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Тому, хто перемагає, дам споживати від дерева життя, яке посеред раю Божого. І ангелу Смирнської церкви напиши: так говорить перший і останній, який був мертвий і ось живий. Знаю твої діла, і скорботу, і убогість, а втім ти багатий, і лихослів'я від тих, які кажуть про себе, що вони юдеї, а вони не такі, але зборище сатанинське. Не бійся нічого, що тобі треба буде витерпіти. Ось диявол буде кидати вас у темницю, щоб випробувати вас, і будете мати скорботу днів десять. Будь вірний до смерти, і дам тобі вінець життя. Хто має вухо чути, нехай чує, що Дух говорить церквам. Той, хто перемагає, не зазнає шкоди від другої смерти. І ангелу Пергамської церкви напиши: так говорить той, хто має гострий з обох боків меч. Знаю твої діла, і що ти живеш там, де престіл сатани, і що зберігаєш ім'я моє, і не зрікся віри моєї навіть у ті дні, коли у вас, де живе сатана, був убитий вірний свідок мій Антипа. Але маю трохи проти тебе, тому що є в тебе там ті, які дотримуються вчення Валаама, який навчив Валака спокусити синів Ізраїлевих, щоб вони їли ідоложертовне і перелюби чинили. Так і в тебе є ті, які дотримуються вчення Николаїтів, яке я ненавиджу. Покайся, а якщо не так, незабаром прийду до тебе і воюватиму з ними мечем уст моїх.
Хто має вухо чути, нехай чує, що Дух говорить церквам. Тому, хто перемагає, дам споживати сокровенну манну, і дам йому білий камінь, і на камені написане нове ім'я, якого ніхто не знає, крім того, хто одержує. І ангелу Фіатирської церкви напиши: так говорить Син Божий, у якого очі наче полум'я вогняне, і ноги подібні до бронзи. Знаю твої діла, і любов, і служіння, і віру, і терпіння твоє, і те, що останні діла твої більші, ніж перші. Та маю трохи проти тебе, тому що ти попускаєш жінці Ієзавелі, яка називає себе пророчицею, навчати і вводити в оману рабів моїх, любодіяти і їсти ідоложертовне. Я дав їй час покаятись у перелюбстві її, але вона не покаялась. Ось я кидаю її на одр і тих, що любодіяли з нею, у велику скорботу, якщо не покаються у ділах своїх. І дітей її уражу смертю, і зрозуміють усі церкви, що я є той, хто випробовує серця і утроби, і воздам кожному з вас за ділами вашими. Вам же та іншим, що є у Фіатирі, які не дотримуються цього вчення і не знають так званих глибин сатанинських, кажу, що не накладу на вас іншого тягара. Тільки те, що маєте, тримайте, доки прийду. Хто перемагає і дотримується діл моїх до кінця, тому дам владу над язичниками, і буде пасти їх жезлом залізним. Як посуд глиняний вони будуть розтрощені, які я одержав владу від Отця мого, і дам йому зірку ранкову. Хто має вухо чути, нехай чує, що Дух говорить церквам.